Друзі, всім привіт! Як ви бачите, почався процес зборки цього ліжка. От. Поки промив підлогу, поки вона <coughs> висихала, то позносив до кучі всі ці запчастини з цього ліжка. Зараз буду збирати і хочу вам показати, як я це збираю. Хто слідкує, він бачив цей процес виготовлення. Зараз я ще раз покажу. Там дуже багато коментарів писали люди. Ну, цікавилися, скільки пішло там матеріалу, я там всім відписав. От. Я там, ну, я плюс-мінус точно не можу сказати, скільки пішло, але приблизно орієнтовно написав. <coughs> Да, можна було цю кровать, ліжко, будемо називати по-українськи ліжко, можна було його готове купити, придбати, але там мені чоловік один написав теж в коментарях, дякую за коментарі, за підтримку, що ну, ті, що продаються, ліжка готові вже, вони з тонкого матеріалу зроблені і, ну, в економ варіанті зроблені, і прогинається, і хитається, таке. Тобто я виготовляв, у мене труба 2 мм стінка труби профільної. Всюди. Всюди, да. І тобто, ну, така конструкція жорстка, хороша. Но в процесі виготовлення я все ж таки планував зараз. Друзі, дивіться, в процесі виготовлення, коли я його виготовляв, я планував давати оцю одну трубу. Це у мене 25 на 50. Тобто вона мала в мене йти просто без оцього. Ну, коли я вже попробував, сів на середину, я там казав, вона почала трошки прогинатися, і ці ножки почали розходитися по сторонах. Ну, тобто не сильно прогинатися, але таке є чуть-чуть було. Я собі так подумав, що це слабенько буде, тому що ляже ще матрас, дві людини, і можливо буде, ну, розходитися ніжки між собою. Тому я додав отакий підсилювач. Просто взяв трубу 20 на 20, кинув і отак як-небудь покидав оці прут, квадратний прут 10 на 10. Так само ось по периметру. Там не давав, бо тому що там своя жорсткость.
І отака, друзі, ситуація. І коли я вже спробував з цим всім, все нормально витримує, ніде не хилитає. Ну, тобто додавалось <coughs> ребро жорсткості і все хорошо. Зараз буду збирати. У мене все воно я в гаражі збирав, все збиралось, зібрав, пофарбував сірий колір, так як ви бачите. І я думаю, що зараз збереться воно все доволі бистренько і легко. <coughs> Так, дивіться, ще що я зараз буду дороблювати, я буду зараз це все зберу до кучі, потім класти дощечку, або може зараз зразу, поки воно розібране, просверлю отвори. По одному отвору на оці дощечки, тому що, дивіться, купив, я казав за ці дошки. Хотів ламелі брати, ні, не брав. Знайшов отакі дошки, гладенькі, шліфовані, товщина 18 мм. Побачимо, як вони себе поведуть. Ну, я так розкладав в гаражі, там дивився, вроді би хорошо. Якщо буде прогинатися, я добавлю ще по одній трубі, це можна зробити в будь-який момент. Матрас підняв, просверлив, закрутив і все. Так, різьбові закльопки, там товариш один писав. Да, я їх використав тільки ось тут. І то я їх, дивіться, прихвачував, я ж там показував, щоб вона не крутилася. Я дві прихватки робив. І тоді затягував, тому що закльопки нервотрепки трохи мені нерви вимотали. Де це я? Ага, цю треба розвернути на ту сторону. Так же само і там вон, дві закльопочки. Тобто тут в мене буде болтове з'єднання, там на закльопках все нормально буде. Тому, друзі, бажаю всім приємного перегляду. Кому цікаво, спостерігайте. Вон кошаки прийшли мені на допомогу. Кого є запитання, пишіть, запитуйте. Я вже коли з цією кроваттю скористаюсь нормально, в прямому і переносному значенні, то я обов'язково відзніму відео і розкажу, як вона себе почуває. В общем, таке. Ну, вам приємного перегляду ще раз. Ставимо лайки, підписуємося. Буду потрошки знімати. Всяке роблю. Там у мене в планах ще на стіл робити на кухню. Теж в лофт стилі. Стільці. І на ось цю. Тут я колись зробив, бачите, перилку. А ще мені треба його продовжити донизу, бо тому що ходимо так, нема за що братися. Та я чому не робив донизу поки що? Тому що там будуть вестися будівельні роботи.
Ну, щоб ступені не це, бо тому що коли перило робить, треба ступеньки зразу робити. Ну, вже в цьому, в гарному вигляді все, щоб вже не чіпати. Тому я вирішив поки що перило не робити, але потім подумав, ради Бога, зніметься перило, знімуться ступеньки і зробиться все нормально. І... Тому що незручно, без поручня незручно трохи лазить. Так, повертаємося до ліжка. Все, включаю, йдемо далі. Чудово, да, трошки є нюанси. Коротше, при вбарюванні десь трошки повело труби, ну і дирки, не, отвори не, чуть-чуть не співпадають, прийшлось фрезу брати і фрезою трошки, ну, підпилювати, бо не можна було наживити. Так, зараз що? Зараз провірю діагоналі, чи не розійшлись. Я думаю, що не повинні розійтись, тому що все сверлилося в прихваченому вигляді. Єдине, друзі, що я кажу, що мені не подобається, це ось до такі, що болти, що їх видно. Я не знаю. Може, ви щось підскажете, напишете там в коментарях, яким другим способом можна її збирати. Я не знаю. Ну, боже, я пару раз подивлюся, а потім забуду за ті болти десь. Але ж, ну, хотілося б, щоб воно якось трошки по-іншому виглядала ця зборка. Да, отака на вигляд кровать. Хороша, 1,60 м ширина, довжина 2 метри. Якраз для цієї кімнатки буде все хорошо.
Насверлив таких отворів. Спочатку брав один отвір, ну, на доску, потім зрозумів, що треба два. Тому що десь горбатенька дощечка і воно коливається. То два сверлиш і нормально затягує по краям. Зараз бистренько поприкручую. І вже в нас буде готовий каркас стоять. Матраца положу. І буде чики-піки. Так, ребятки, ще раз покажу, засніму. Ось така вийшло ліжко. В такому стилі. Не знаю, мені особисто подобається. Якраз нормально стало так під розмір кімнатки цієї невеличкої. Так що ось так, друзі, ось такий процес, коли робиш все сам. Да, звичайно, проще заказати готове. Воно приїхало, зібрав і все. Дуже часу трохи зайняло. Фарбування — це зовсім окрема розмова, бо тому що <coughs> пофарбувати його валіком, кісточкою, там кожний куточок залізти. Це просто ще те випробування. Можна було пофарбувати його пульверизатором, але сильний холод на вулиці. А чекати тепліших днів не хочу. Я вже з нетерпінням хотів його скласти і вже нормально відпочивати на цьому ліжечку. Так що, друзі, ось таке було відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь. Хоча б до 1000 підписників дотягнути. На тому було б хорошо вже. І пишіть коментарі, задавайте запитання. Всім до наступних зустрічей. До побачення.